Гордість України. На Прикарпаття тріумфально повернулись спортсмени з чемпіонату Європи по тхеквондо, що відбувся у Румунії. Вони здобули сім золотих, чотири срібних та вісім бронзових медалей. Цілий рік юніори йшли до цієї перемоги та сумлінно тренувались. Тренерський штаб не очікував такого результату, зізнається тренер Олег Соловей.
Перед цим чемпіонатом наш тренерський штаб планував ну, три-чотири, може, медалі, ну, дасть Бог, буде п'ять. Тобто у нас вийшло зробити сім золотих медалей.
Такі чемпіонати – це можливість вкотре показати, що ми сильна та непереможна держава, каже Олег Соловей.
Спортсмени були мотивовані саме, саме цим, саме цим, і ми, як трен-, тренери національної збірної, так само їх налаштовували, завжди нагадували їм про наших хлопців, які зараз боронять Україну, і є у ланах Збройних сил України, є так само наші, мої вихованці, є тренери нашої федерації обласної.
Артур Кузьміч здобув перемогу у ваговій категорії понад вісімдесят п'ять кілограм. Каже, на змаганнях були поєдинки з представниками Угорщини, Боснії та Герцеговини та Польщі. Останній був для нього складним.
Найскладніші поєдинки були з поляками, тому що вони були в рази більші за мене, старші, досвідченіші. Я досить довго психологічно готувався до цих боїв і налаштував себе і виграв.
Гідно представила Україну на змаганнях Кіра Чекі. Це вже її друга перемога на чемпіонаті Європи. Каже, підготовка була серйозною, відчувала на собі відповідальність, присвячує цю перемогу Зе Ес У, зазначає спортсменка.
Для мене ця перемога дуже важлива була, адже, як і того року на чемпіонаті Європи було бажання показати, хто є такі українці, які ми сильні та незламні, не дивлячись на цю війну. Цю перемогу я хочу присвятити для Зе Ес У і для нашої країни.
Анастасія на чемпіонаті перемогла в чотирьох поєдинках і стала дворазовою чемпіонкою Європи. Каже, відчуття, коли розумієш, що в тебе золото, неймовірні.
Після того, як ви бачите на екрані, що ти переміг, що і ти розумієш, що в тебе золото на цих, на цьому чемпіонаті, це, я не знаю, це неймовірні загалом відчуття. Ти переживаєш водночас знову ж таки хвилювання і неймовірну радість.
Далі спортсмени готуються до чемпіонату світу, що проходитиме у Фінляндії. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Хорош! Слава Україні!